Сьогодні я вам розповім ще про один обряд, який розкриває нашу з вами культуру, вміння єднатися. Найчастіше його влаштовували в кінці осені, майже в кінці листопада. Обряд братчини мав дві форми і виконувався в двох різних проявах. Офіційне скріплення, так би мовити, колективного бджолиного рою. Бджоляри вже між собою тепер будуть братами, належатимуть до однієї спілки або до однієї бджолярської родини. Після цього обряду, як правило, господарі переходили на спілкування дуже близьке, ставали майже родичами. Обов'язково на братчини мав бути медовий напій. Саме під час обряду братчин цей напій має найпотужнішу зцілюючу силу.